Пограю я з вами у просту гру чисел.
Хаос, що на лезі коси.
Роздавайте карти, пора починати.
Покажіть всі тузи.
Особлива карта, що не має масті.
Сильніша за всі козирі.
Піка, трефа, бубна, черва, вся колода.
Але я над всім цим. Ось і запустили ми цю карусель, божевільний атракціон, цю хаосу гру. О, як підставка — це життя. Тож постарайтесь, тріо героїв і навпроти блазень масті знов летять. Разом кружляємо у хаотичній каруселі, ці диявольські ножі також усі такі веселі, піки, трефи, бубни, черві, різні масті ці. Але можу я це все. Карусель ця обертів уже давно набрала, і крутимося разом ми, утворюючи хаос, знов і знов і знов і знов тримаючи удар. Стоїте рішуче ви, де не щось відчуває. На тому схоже, це була весела гра, чудовий хаос, але вже настав кінець. Тому побачте таку мою цю найсильнішу хаосу. Фінал настав. Блазня, що гру почав, у камері стирчав, з колоди випав я, і лиш моя коса. Я хаосу жага, свободи спрага ця, та гра скінчилась.